В центральному військовому госпіталі відділенні травми, куди найбільше приходить президент, тому що там найважче поранені військовослужбовці, де лежав я, є окрема палата, куди приходить президент, куди стягують всіх, кого буде нагороджувати президент. Вона значною мірою відрізняється від інших палат.
От так от відбувається, при цьому хтось президенту реально, от, от дуже сумно, що президент знаходиться в інформаційній бульбашці, насправді. Це по-перше. По-друге, це ж інтерв'ю, воно не в прямому ефірі. Тобто люди, які його монтували, свідомо це вставили, ну вирізали б уже, та й Бог з ним. Ну не можна таке показувати, це, ну, це ненормально, розумієте, ненормально.
Ну, знаєш, я от з цим не, я, я, я не погоджуюся, що президент знаходиться в інформаційній бульбашці, тому що він багато, багато про що знав. І тут е, повезло вам от вашому ефіру, тому що я про цю ситуацію насправді знаю дуже багато і знаю дуже багато унікального матеріалу, яким можу поділитися, тому що я знаю, про якого військовослужбовця говорив президент, тому що я був цим хлопцем за кордоном в Сполучених Штатах Америки на протезуванні. Це киянин, який отримав важке е, поранення, і у нього така сама парна висока ампутація нижніх кінцівок, як у мене, ще нижче, насправді. І там через це проблемність протезування. І чому мене відео так сьогодні це насправді обурило? Що я бачив, президент приїжджав в Superhumans, говорив з цим військовослужбовцем, е, поза кадром, це не вставили тоді, вставили тоді тільки люб'язності, як військовослужбовець дякує Зеленському, але не вставили е, частину розмови, де військовослужбовець говорить про проблематику, яку піднімають ветерани, які протезуються, і військовослужбовці, що у нас проблеми з протезуванням в країні, особливо з важкими випадками. Я про це регулярно писав, ми зараз цим регулярно займаємося. Результат, який ми, ну, який нещодавно ми дізналися, який я публічив у нас, і цей військовослужбовець, що, що саме кринжове? Оцей військовий, якого згадує президент, він вимушений був так само, як і я, збирати кошти на протезування. Це Superhuman, це все дуже класно і так далі, але полетівши в Америку, отримавши там протези, ми з ним збирали гроші. І у нас досить коштовні е, протези, е, майже за сто тисяч доларів. Це ну, величезна, насправді, непідйомна сума для будь-якого ветерана військовослужбовця. Тут би посоромитись треба було, дивитися на такі відоси, треба було б, ну, посоромитись, говорити це, я зараз абсолютно серйозно говорю, в інтерв'ю, е, якось цим пишатися, говорити, що за рахунок характеру, е, за рахунок того, що президента побачив. Та ні, за рахунок характеру. От, наприклад, цей хлопець взагалі унікальний випадок, справді дуже характерний, дуже характерний хлопець, якому в Україні клеймо повісили наші протезисти, І через можливості, і через небажання працювати зі складними випадками, клеймо, яке полягало в, в вироку, що ти ніколи не будеш ходити на протезах через те, що у тебе короткі культі залишились. Він довів протилежне в Сполучених Штатах Америки і не зламався, молодець, до кінця вірив в себе, справді сильний характер у нього. А це, ну, звичайний хлопець, доброволець, верніше, дядько, йому сорок років. А, і знаєте, от так, як легковажно про це говорить президент, я просто знаю, що йому про це говорили. Йому передавали так само, цей хлопець передав йому наше прохання. Коли ми займалися і доносили представнику його команди, яка відповідає за ветеранський напрямок, за напрямок медицини і протезування військовослужбовців, я думаю, всі прекрасно розуміють, що це, це пані Верещук. Коли ми їй передавали цю всю інформацію, коли перед нами сиділи міністри, міністри соціальної політики, які відповідають за протезування в Україні, міністр Жолнович, очі в очі ми говорили, що не так з протезуванням, нас не чули. А в кінці року виявляється, що дуже класно, коли ми з цим хлопцем збирали собі на протезування, а у нас Міністерство соціальної політики не використало один мільярд гривень. І у нас використання протезної програми по важкому такому протезуванню, як у нас, де потрібні такі коліна технологічні. От два з половиною мільйони гривень, так просто, щоб ви розуміли, це Genium ікс три. Ось на це ми збирали гроші. На цьому я зараз можу, маю можливість активно ходити. І я з дому, слава Богу, вже забув, коли виходив на кріслі колісному. Але це заслуга виключно громадян, я це назвав народні ноги. А, тому що ну, це заслуга громадян, які оцінили те, що я добровольцем пішов на фронт і мене, мене підтримали. Я, я цим пишаюся, цього ніколи, ніколи не забуду, звідки в мене взялися, власне кажучи, ці е, протези. І коли ми досліджували проблему протезування, виявилося, що один мільярд гривень не використано і десять відсотків використання в цілому всієї програми. Ми передали президенту, ну, буквально пару місяців тому вже, е, просту вимогу. Ми не будемо говорити, сидіти за столом з, так, з таким міністерством, з таким керівництвом Міністерства соціальної політики, яке розповідало мені на початку року, що мої протези – це мало не розкіш, не Майбах, не Б М В, абсолютно не розуміючи, чим протези взагалі відрізняються. А президенту це, цю історію передали, я знаю. Президент про неї знає. Той військовослужбовець, про якого він згадав в інтерв'ю, йому про це нагадав. Ну, молодець, що нагадав. Ми знайомі. Я багато йому розповідав про це, коли ми були на протезуванні, чому так стається. І молодець, що передав. І тепер президент в інтерв'ю просто каже, що йому прислали фотку зцілення, що цей хлопець ходить. А, не можна бути, не можна,
Ну, це дійсно, це дійсно, ну, виглядає дико.
Не можна бути таким лицемірним, тому що, окрім того, що це виглядає дико, я зараз озвучив, як воно є насправді. Що президент лицемірний в тому, що він не знає, яка повна картина системи протезування в Україні. А є проблеми із важкими випадками, як той хлопець, як я, у нас все дуже погано. Тобто у нас непогано з середньою складністю, але зі складними випадками, парна ампутація, або як у мене були хлопці Сашко і Роман, коли у них вища ампутація, ніж у мене, і ще руки немає. І їм в Україні кажуть, сміються на них і кажуть, да ладно, що ви, ну, хлопці, лежіть собі в ліжку. Та за рахунок волонтерів, за рахунок підтримки україно-американського проєкту пробували і робили, і робили все, щоб у них була можливість спробувати, спробувати протези. І зараз президент так легковажно про це говорить. Це говорить про його лицемірність, і знаєте, вона наказуєма. Тому що знайдеться е, якийсь симороз, який знає трошки більше, і який абсолютно не побоїться сказати е, в прямому ефірі, як воно є насправді. І буде дуже незручно. Соромно не буде. Соромно не буде, тому що ж президент прекрасно знав, про що він говорить, що він не договорює, і що, ну, не <laughs> трошки маніпулятивна історія розповідати історію е- людини з... Ну, це тяжка форма протезування, парна висока ампутація. Тяжка форма протезування, дуже. І так легковажно про це все говорити. А, ну так а ти розкажи, звідки взялися ці протези. А ти розкажи, ти згадав протезування в Америці, а ти розкажи, звідки взялося, взялося протезування в Америці. Розкажи, за який рахунок ми доїжджаємо до Львова, зі Львова в Варшаву, з Варшави літимо в Сполучені Штати Америки, перебуваємо в Сполучених Штатах Америки. За рахунок, переважно за рахунок людей, там дев'яносто відсотків це донатство за кордоном української діаспори. Ми регулярно їздимо на зустрічі з українською діаспорою там, і за, за, за цей рахунок ми там знаходимося. Мені мої друзі відкрили банку на протези, коли я ще в реанімації лежав. Коли потім дізналися, що ну ні, ти не мав, в принципі, прожити пару днів. Мої друзі просто такі чуваки сказали, о, у Олега нема ніг, це дуже погано. А щоб щось якось вирішити це питання, треба, ми загуглили, що треба протези. Значить, у Олега будуть протези. Ну, це мої такі коріша. Вони якби не розглядали питання, що я помру. Хоча я боровся за життя тоді в реанімації, протезування взагалі питання не стояло. Отак у мене протези з'явилися. Безпосередньо цей хлопець, йому допомагали волонтери збирати на, на його протези. Вони придбані за приватні кошти. Тут мало б бути і соромно, ну і тоді ж договорі. Але це питання, знаєте, що я хотів би підняти, якщо ми говоримо про інтерв'ю президента.
Багато я чого міг би сказати, я навмисно себе стримував, повірте. Я дуже багато матюкаюсь в вашому, в ваших ефірах. Мене сварили мої друзі-побратими абсолютно заслужено. Я працюю над собою, керую, стримую емоції. Повірте, зараз у мене, мабуть, кожну секунду були матюки. Оце просто я філігранно відмічаю, як я, як я умудрився не матюкнутися жодного разу. От у мене просто стоїть такий трьохетажний солдатський мат просто на цю всю ситуацію. Мене трясе насправді всередині е, з таких речей. Але я в цілому хотів би... Тобто далі я, ну, я нічого не скажу нового. Я, типу, просто буду повторюватися, закінчу я матюками триповерховими на оцю от абсолютно лицемірну, низьку історію, тому що ми говоримо, вибачте, про людей, е- які пройшли дуже важкі випробування після поранення, які пережили дуже багато, дуже багато історій. Цей, цей хлопець, йому в Україні давали невтішні прогнози, в Штатах у нього виходило все далеко не ідеально. Тільки почало виходити, у нього відкрилася рана. Йому довелося лежати в лікарні у Сполучених Штатах Америки. Але він боєць, тобто він, у нього більше року вже з поранення, і він все одно живе в голові цією думкою, що він стане на протези. Великий, великий молодець, киянин, до речі, я цим пишаюся, що зі мною з одного міста.